Відразу скажу, що відео, значить, записую перед, прямо сьогодні маю їхати на перереєстрування мотоцикла. І тому записую для історії. Номер, соответственно, вже видадуть наш український. Номер буде, ну, інший. Питав в сервісному центрі, чи можна сохранити номер. Сказали, що не можна. От, так же само техпаспорт покажу, типа старий, старий. Ось. Чому вернувся до Мінського? Ну, по-перше, коли молодий, ціниш нову техніку, якусь там китайську, європейську, японську, хто яку. А коли ти трошки вже в роках, мені вже 40 років, то цінуєш то, що, як хтось каже, згадка дитинства, коли той запах. Соответственно, я на цьому мотоциклі виріс, це не мій особистий мотоцикл, він у мене батьківський стоїть в гаражі, його буду реставрувати. А цей просто мотоцикл купив як вихідного дня і, скажімо, таку капсулу часу. Значить, пробіг на мотоциклі, відразу скажу, 969 кілометрів. Це реальний його пробіг. Стан зараз вам покажу. Так, від першого елементу до останнього. От, не по сценарію будемо. Значить, шина його рідня. І хто розуміє, коли є от ета так звані штучки, я не знаю, як їх звати, пишіть в коментарях. Я, як був маленьким, помню, дитиною, коли батько купив в 91-му році, мені було там 6-7 років, я їх сидів і обривав. Обривав, от, Made in USSR. Значить, диск і повністю тут нічого не робилося. Хром в відмінному стані. Він, коротше, не мився. От. Далі вилочка і тут хром, все, скажімо, в ідеальному стані. Крило так же само в ідеальному стані. Знизу, я пам'ятаю, в батька це все тут погнило з роками. Ну, ми, соответственно, їздили їм по селу, то в такому стані він був. А тут ось так воно виглядає. Тобто більш, скажімо, такий збережений стан. Значить, пера. Поворотнички такі, як мого батька, вони були і металеві, хто їздив на мінських, ну, у батька були такі. Батько, соответственно, укоротив їх, я укорочувати не буду, більш такий варіант, щоб дивилися, так скажем, вліво-вправо виглядали. Фара в нас була хромована, тут вона, значить, пофарбована, цей кантик. От, фара оригінальна. І вона трошки пішла ржавчиною, і сам пішов спідометр ржавчиною. Чому? Власник його накривав повністю, він стояв в нього в гаражі сухому, накривав таким, як вам сказати, як, ну, як покривало, щось типу такого. І протирав тряпочкою вологою, і цю вологу тряпочку він залишив ось на цьому місці, каже, другий раз прийшов, і це все воно взялося ржавчиною. Соответственно, получається, підпарилося. Необхідно буде цю ржавчинку перефарбувати, це все устранити.